Російська армія може формувати нову армію для бойових дій в Україні. І, як припустили аналітики Інституту вивчення війни, нападників будуть відправляти на Харківщину. Раніше українські військові вже зазн... говорили про це, йшлося про перекидання частини дев'ятої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії і сто п'ятдесят першої бригади морської піхоти Росії. Загарбники тоді ухвалювали його, аби компенсувати важкі втрати на цьому напрямку. Не відбулося того наступу, тих успіхів, які планували росіяни. От, але не тільки ж Харківщина жертва російських напа-, на, російських нападів, жертва обстрілів, навіть ті території, які, на яких не йдуть активні бойові дії, теж є стають жертвами. Тому що сьогодні росіяни обстріляли з градів Чернігівщину і за повідомленнями обласної військової адміністрації, а внаслідок обстрілу були пошкоджені житлові будинки, місцеві жителі, слава тобі, Господи, там не постраждали. Крім того, вранці росіяни скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот на Селидове, як і розповіли у міській військовій адміністрації, пошкоджені тридцять сім приватних домівок і шість п'ятиповерхівок. І Одесу теж сьогодні вночі росіяни обстрілювали, вдаривши балістичною ракетою по цивільній інфраструктурі. У промисловому секторі є пошкоджена адміністративна будівля, і люди, слава тобі, Господи, не постраждали.